Магазин Центру Мебель вітає тебе і запрошує до нас, де на тебе чекають розкішні вітальні вітрини та передпокої від кращих українських та польських виробників з високоякісного ДСП МДФ та кращою комплектацією. Вітальні в класичних та сучасних стилях на будь-який смак та колір. Також вітальність з економною, ефектною led підсвіткою та найсучасніші розсувні системи нового покоління SoftLine, які розширять кордони твоєї оселі. Також широкий вибір передпокоїв, що вразить тебе дизайном та функціональністю. І якщо плануєш, що вже зробив собі ремонт. Тоді тобі до нас, де в тебе є змога придбати чи замовити собі меблі в одному стилі. Завітай та обирай меблі, які стануть візитною карткою твоєї оселі. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар Центральний 3. Всі види меблі, Проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Інтрейд. М'які меблі, Проспект Соборний 133 та наш новий магазин. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральної 4. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі.